Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І про що би я сьогодні хотів поговорити. Рік тому, у цей день, а я маю на увазі двадцять восьме липня, ми відзначали важливе свято – День хрещення України Руси. Але якщо я вас привітаю зараз прямо з цим святом, то, очевидно, це буде не політкоректно, і я буду мати проблеми з ес бе у. Крім того, я гуляв свої власні іменини, День рівноапостольного святого князя Володимира, який нашу Русь саме і хрестив. Але рік тому президент підписав указ про перенесення дати святкування з двадцять восьмого липня на п'ятнадцяте у зв'язку з переходом на новий церковний календар за новоюліанським стилем, щоб подалі від Москви і поближче до Європи. З іменинами мене вже поздоровили два тижні тому, але я особа консервативна, ще не зовсім перевзувся, ой, перепрошую, перебудувався, звиняйте Володимира Олександровича, тому всі свята святкую двічі на рік, хіба що за виключенням Пасхи та Трійці, яку ми поки що відзначаємо в один день. Тому сьогодні я вирішив записати відео з роздумами про значення, яке мало прийняття християнства для нашого етносу. Я не історик, не богослов і сподіваюсь компенсувати брак ерудиції відвертістю, тим, що буду висловлювати свої власні думки. Не тому, що це крім мене нікому не прийшло в голову, а тому, що я вважаю їх правильними. Це також один з моїх недоліків. Говорити те, що думаєш, а не те, що належиться, навіть якщо це заважає твоїй соціальній адаптації. Ну, як відомо, хрещення Руси відбулося у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це незвична, знаменна дата, тому що, по-перше, воно, ця подія сталася, а вона є трагічною для всього християнства, після так званого Фотіанського розколу, але до, якісь, але до повного розподілу церков на католицьку і православну, яке сталося, нагадаю, у тисяча п'ятдесят четвертому році. А в тисяча вісімсот шістдесятому році між Візантією та Римом відбувся конфлікт. Його причини опустимо, я не фахівець, але суперечка була серйозна, і тодішній папа Римський, а це був Миколай Перший, та патріарх Фотій оголосили анафему один одному. Але остаточного розколу, як я вже і згадував, не відбулося. Та наступник Миколая Першого Іван Восьмий пізніше визнав Фотія патріархом і багато в чому став на його сторону. А остаточно анафему було знято у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Константинопольським патріархом Афінагором та папою Павлом Шостим. Це не означає кінця розколу між католицизмом та православ'ям, але як крок у цьому напрямку не може не радувати.
Таким чином, святий Володимир прийняв хрещення за східним обрядом, але, формально кажучи, ми хрестилися не як православні чи католики, а як християни. І навіть після хрещення Русі контакти з Європою, у якій Богу молилися дещо по-іншому, не припинилися. На Русі був культ чеських святих Владислава та Людмили. Діяльність західних місіонерів жодним чином не була заборонена, а з хронік відомо про бесіду князя Володимира з німецьким місіонером Бруно Кверфульським. Перед його подорожю до Печенігів Володимир, і це дуже зворушливо, радить йому не їхати туди, бо це може скінчитися для нього небезпечно. А у наш час святий Володимир є святим не тільки для православних, але й католиків, і, зрозуміло, для греко-католиків, які підпорядковуються римському папі, визнають католицьку догматику, але зберегли східний греко-візантійський обряд. Так, в певному сенсі, святого Володимира не тільки як святого, але й політичного діяча можна вважати символом нашої єдності. За його правління, не скажу, що схід і захід, але центр, захід і північ справді були разом. Червенські міста, а це на сьогоднішній день територія Галичини, були завойовані ним у дев'ятсот вісімдесят першому році, а його бабка, рівноапостольна княгиня Ольга, була псковитянкою, кажучи по-сучасному, москалька. Але якщо повернутися до більш давніх подій, з чого я і почав, то визнаємо, що вони мали велике і навіть більше ключове значення для нашої історії. Патріарх Фотій, про якого йшлося раніше, цікавий для нас тим, що в його творах вперше згадуються руси у грецьких текстах. До нас дійшли дві гомілії. Гомілія – це проповідь з грецької. Одній з них він молиться про спасіння Константинополя від північних варварів, у другій дякує Богові за спасіння.
За церковними переказами, Фотій опустив у море ризу Божої Матері, і це викликало бурю, яка потопила кораблі русів. Це показано на мініатюрі. Може, для когось це буде образою його національної гідності, але на той час наші далекі предки загрожували найбільш культурному місту на землі – Константинополю. Тепер це Стамбул. А за кілька років після нападу русичів на Константинополь Фотій вислав посольство до Києва з метою хрестити Русь. Так що перші спроби хрещення Русі пов'язані саме з ним. В історії це називають фотіанським хрещенням. На слайді покажу вам зображену фреску Фотія з Софіївського собору. Так що формально його ми можемо вважати хрестителем Руси. Тобто, а з політичної точки зору це був взаємовигідний договір. Русь отримувала високу культуру, а Візантія – безпеку, і русичі з ворогів ставали союзниками. Але остаточне прийняття християнства безперечно пов'язано з князем Володимиром, за що його так і називають рівноапостольним.
Якщо порівняємо це з подіями нашого часу, то побачимо певні паралелі. І тоді це почалося з військового походу в Крим. І зараз сучасний політик, який носить таке саме ім'я, скерував тоді вічливих людей та зелених чоловічків та анексував Крим. Однак князь Володимир, котрий Рюрик, пішов на Крим на прохання законного уряду, щоб придушити заколот Твардофоків. За це Володимир попросив віддати йому за дружину сестру імператору, а йому поставили вимогу. Він мав охреститися. За церковними переказами, з прийняттям християнства він докорінно змінився із злочинця, ну, мабуть, так називати його неправильно. Він був людиною свого часу, і тим не менше на його совісті були і вбивства, і зґвалтування, і навіть людські жертвоприношення. І він перетворився після хрещення на людину милосердну, гуманну і, скажімо, по-сучасному прийняв християнські цінності. Володимира літописці порівнюють з царем Соломоном. Той мав тисячу жінок і під їх впливом почав звершувати поганські обряди. А Володимир навпаки, після хрещення і одруження на принцесі Анні відпустив своїх жінок. Їх у, у нього було п'ять, менше, ніж у Соломона, але більше, ніж дозволяє іслам, а на ім'я ми знаємо одну з них – Рогнеду. За переказами він порадив їй обрати іншого чоловіка, але вона сказала йому: якщо ти обрав Христа, то чому я не можу зробити те саме? І пішла у монастир. Ну, загалом можемо сказати, що моральність керівника, найвищої особи у суспільстві, чи то президент, чи цар, навіть голова міської ради, має для нас велике значення. Чи є наші теперішні можновладці християнами у душі, це, як казав президент, питання риторичне, а в Києві за часів Володимира по місту їздили вози з хлібом, рибою, медом, квасом і годували бідних та хворих. Крім того, з прийняття християнства починається розвиток освіти. І цей процес також відбувався не безпроблемно. У повісті минулих літ ми читаємо: посилав він збирати кращих людей, за кращих людей, дітей та віддавати їх у науку книжну. Матері дітей тих плакали, бо, бо не зміцніли вони у вірі, і плакали про них, як про мертвих. Але такі заходи, ну, не зовсім ліберальні та легітимні, як наш час, як на наш час, дали неймовірні результати. У Софіївській церкві було знайдено напис на стіні на рівні п'ятирічної дитини «Васятка чортяка». І він свідчить не просто про хуліганство нечемного хлопчика чи його про конфлікт за так званою Васяткою, але про те, що діти у Київській Русі, навіть діти, були грамотними. Саме самого ж Володимира, його ім'я ми сприймаємо як той, хто володіє миром. Хоча з етимологічної точки це, мабуть, не зовсім правильно. Останній склад з цього імені «мер» означає великий, як в англійській мові more, більше. Це принципово не заперечить нашому розумінню особистості князя Володимира. У Львові навіть є вулиця Володимира Великого, але враховуючи те, що в нашій мові слово «мир» означає спокій, відсутність ворожнечі чи війни, ми сприймаємо ім'я Володимир як той, хто володіє миром.
У сімдесяті роки, я це добре пам'ятаю, всі боролись за мир, а ми сміялися над бабцями, які говорили, лиш би не було війни. Я думав, що буду бачити війну та чути звуки повітряної тривоги тільки у кіно. А зараз ми наочно усвідомили, яким лихом є війна. Досміялися і мріємо про те, щоб хтось прийшов і дав нам мир. За словами Євангелія, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться. А нам, многогрішним, залишається лише молитися до святого Володимира, як нашого небесного покровителя, про якнайшвидше закінчення війни. Але чи варто нам приділяти так багато уваги подіям тисячолітньої, навіть більш ніж тисячолітньої давності? Недавно я почув хороший вираз. Історія не повторюється, її повторюють. Те, що історія повторюється двічі, один раз у вигляді трагедії, а другий у вигляді фарсу, я чув і раніше. А що з нами відбувається зараз? Таке враження, що навколо нас кривавий фарс, а ми, як актори у театрі абсурду. Але іноді ще й ми відчуваємо себе навіть більше, як щепками, які потрапили у вир соціальних подій, і куди нас винесе, і чи не потонемо взагалі, одному Богу відомо. І наші проблеми, політичні, соціальні та особисті, можна розглядати як наслідок погано вивчених уроків. І ми, як двічники у школі, будемо повторювати урок, поки його не вивчимо. До того часу вчитель від нас не відстане. Ми будемо ображатися на нього, але це він робить для нашої користі. Часто ми усвідомлюємо, що обставини сильніші нас, але можемо і повинні переосмислити їх свій світогляд і спосіб мислення. І з цієї точки зору постать князя Володимира має для нас велике значення. З язичника він став християнином і запровадив християнство, як би ми сказали, на підвідомчій йому території. Це був його особистий вибір. Референдум їх тоді ніхто не проводив, але він визначив наш цивілізаційний вибір. Президент Ющенко, який своїм указом і вів свято хрещення Русі України, писав, що це зроблено, ураховуючи значення православних традицій в історії та розвитку українського суспільства. Але чи є православ'я лише традицією? Мені більше подобається термін ортодоксія. На іноземній мові він і означає православ'я, тобто християнську конфесію, відмінну від католицизму та протестантизму. Але буквально його можна перекласти як правильні думки. В цьому сенсі я вважаю себе ортодоксальним православним. Тобто притримуюсь, хочу притримуватись і хочу сформувати такий світогляд, який би найбільш ефективно і правильно відображав наше буття у цьому світі. А його ефективність фактично і була свідченням його правильності. У мене велике бажання поділитися своїми думками на цю тему, але їх треба точно сформулювати, щоб не дратувати інших і не посилювати рівень агресії у сучасному суспільстві та не мати особистих неприємностей у наш неспокійний час. Тому зараз прощаюсь з вами до наступних зустрічей.